Лекція 2. Апаратна програмна платформа Arduino. Програмна частина. На цій лекції ми розглянемо середовище програмування Arduino IDE, структуру програми на мові Arduino, функції для цифрових вводів-виводів та підключимо світлодіод до плати Arduino Uno. Arduino – це апаратна програмна платформа з відкритим початковим кодом, заснована на простих у використанні апаратних засобах та зручному середовищі програмування. Апаратна частина являє собою електронну плату з мікроконтролером і допоміжними компонентами, портами вводу-виводу, портами живлення, портом USB для зв'язку з комп'ютером та інше. Апаратну частину ми розглянули на попередній лекції. Програмна частина складається з середовища програмування Arduino IDE, яке служить для написання програм, їх компіляції та програмування мікроконтролера. Програмне забезпечення складається з мови програмування Arduino, в основі якої лежить мова C++, та середовища програмування Arduino IDE, яке дозволяє писати програми і завантажувати їх у мікроконтролер. Програми, написані на мові Arduino, успадковують синтаксис та структуру програм на мові C. Такі програми називають скетчі і зберігаються вони у файлах з розширенням INO. Кожна програма на мові Arduino складається з двох функцій. Функція – це фрагмент програмного коду, що має унікальну назву та обмежен фігурними дужками. Функція Setup викликається під час запуску програми один раз. Setup означає налаштування. Тут відбувається ініціалізація змінних, визначення режимів роботи портів вводу-виводу, запуск бібліотек та інше. Функція loop означає цикл, що повторюється. У цій функції пишеться основний код, який використовується для керування платою Arduino. Тут виконується основна дія, зчитуються значення з датчиків, йде їх обробка, розрахунки та виведення результатів. Розглянемо програму на мові Arduino. У програмах Arduino Коментарі позначаються двома косими рисами. Коментар – це область тексту, яка використовується для додавання опису коду або приміток. Коментарі ігноруються компілятором та не впливають на розмір програми. Тому додавайте коментарі до своїх програм, вони допомагають краще їх розуміти та легше налагоджувати. Фігурні дужки визначають початок і кінець блока функції або блока виразів. За фігурною дужкою, що відкрита, завжди повинна слідувати фігурна дужка, що закривається. Тобто дужки повинні бути збалансовані. Незбалансовані дужки можуть приводити до помилок компіляції. Середа розробки Arduino включає можливість зручної перевірки балансу фігурних дужок. Достатньо виділити дужку, і її пара буде підсвічена. Крапка з комою використовується в кінці виразу та розділяє елементи програми. Якщо все написано вірно, то в середовищі Arduino IDE ключові слова будуть виділені відповідним кольором. Тут ми бачимо програму для вбудованого світлодіода на платі Arduino. На попередній лекції ми бачили, як саме ця програма змушувала блимати світлодіод на платі Arduino. Вбудований світлодіод прив'язан до піну 13. В даній програмі застосовуються функції для цифрових портів вводу та виводу. Розглянемо ці функції докладніше. Плата Arduino Uno має 14 цифрових портів вводу-виводу. Для роботи з цими портами в мові Arduino існують функції pinMode, DigitalWrite та DigitalRead. Цифровий пін може перебувати у двох станах – вхід або вихід. У режимі входу пін може зчитувати напругу від 0 до 5 вольт, а у режимі виходу видавати таку ж саму напругу. Режим роботи встановлюється за допомогою функції pinMode. Синтаксис функції наступний: pinMode. У дужках пишемо номер піна та режим роботи. Це одне з двох значень – input чи output. Наприклад, В функції Setup встановлюється режим роботи для піна 9 як виход. Функція Digital Write подає високе або низьке значення напруги на цифровий пін. Синтаксис функції наступний. Digital Write у дужках номер піну, на який надсилається сигнал, та значення, що відправляється у цей пін. Константи High, Low, Input, Output в програмі пишуться заглавними буквами. Функція DigitalRead зчитує значення з заданого піну. Нам ще знадобиться функція Delay. Функція Delay зупиняє виконання програми на задану у параметрі кількість мілісекунд. Розглянемо ще раз програму для вбудованого світлодіода. Зараз ми вже можемо її прочитати. Функція Setup. Встановлюємо режим роботи для піна 13 як виход. Функція Loop. Подаємо на пін 13 високу напругу. Світлодіод вмикається. Робимо паузу 1000 мілісекунд, тобто 1 секунда. Подаємо на 13 пін низьку напругу, світлодіод вимикається. І знов пауза 1000 мілісекунд. Ось так працює програма, коли реальна плата Arduino була підключена до комп'ютера та програма була завантажена до мікроконтролера. Давайте тепер зберемо реальну схему. Для підключення світлодіода нам знадобиться плата Arduino Uno, макетна плата, світлодіод, резистор та провідники. Світлодіод – це напівпровідниковий прилад, здатний випромінювати світло при пропусканні через нього електричного струму в прямому напрямку від анода до катода. Анод світлодіода має більш довший провідник. Важливо відзначити, що напруга живлення світлодіода варіюється від 1,9 до 2,5 вольт при рекомендованому силі струму 20 мА. Для правильної роботи приладу в схему слід додати резистор, що обмежує струм світлодіода. Розрахуємо опір резистора за законом Ома. У цій формулі R – це опір резистора, U – напруга живлення, U LED – робоча напруга світлодіоду і номінальний струм світлодіоду. Напруга живлення для плати Arduino становить 5 вольт, а при роботі світлодіоду напруга на ньому має становити приблизно 2 вольти. Струм не повинен перевищувати 20 мА або 0,2 ампера. Формула для розрахунку має такий вигляд і отримаємо у результаті 150 Ом. Промисловість не виробляє резисторів точно такого номіналу, тому обираємо ближчий та більший за номіналом резистор 220 Ом. Давайте змоделюємо схему підключення світлодіоду до плати Arduino. Відкриваємо онлайн-програму Tinkercad. Знаходимо плату Arduino та перетягуємо її на робоче поле редактора. Вибираємо макетну плату та розташовуємо її поруч з платою Arduino. Знаходимо в меню компонентів світлодіод та розташовуємо його на макетній платі. Коли ми обираємо будь-який компонент, з'являється вікно налаштувань. Для світлодіода тут можна обрати різні кольори. Далі обираємо резистор. У вікні налаштувань вказуємо номінал резистора 200 Ом.
Повертаємо резистор. Так зручніше його буде під'єднати до нашої схеми. Залишилось додати провідники. З'єднуємо пін 9 з резистором. Змінимо колір провідника на червоний. Залишилось додати заземлення. Підключаємо провідник до піну заземлення та ведемо його до катоду світлодіода. Змінимо колір на чорний. Домовимось провідники живлення робити червоним, а провідники заземлення чорним кольором. Ось так наша схема готова. Далі відкриваємо редактор кодів та напишемо скетч для нашої схеми. Функції Setup. За допомогою функції PinMode встановлюємо режим роботи піна 9 як виход. У функції Loop, використовуючи функцію DigitalWrite, подаємо високий рівень напруги на пін 9. Світлодіод вмикається. Робимо паузу 1000 мілісекунд. Потім подаємо низький рівень напруги на пін 9, світлодіод вимикається. І знов пауза 1000 мілісекунд. Подивимось, як працює наша програма. Запускаємо моделювання. Бачимо, що світлодіод блимає один раз на секунду. Тобто ми все зробили правильно. Тепер можна зібрати реальну схему. Під'єднуємо світлодіод та резистор до макетної плати і з'єднуємо їх провідниками з платою Arduino. Перенесемо написаний скетч до середовища програмування Arduino IDE, підключаємо плату до комп'ютера та завантажуємо скетч у мікроконтролер. Ось як працює наша програма.
Отже, на цій лекції ми отримали уявлення про середовище програмування Arduino IDE, ознайомились зі структурою програм скетчів на мові Arduino, запам'ятали, що вміст функції Setup обробляється контролером один раз після запуску програми, використовується для ініціалізації змінних, визначення режимів роботи портів вводу-виводу, запуску бібліотек та інше. А вміст функції loop циклічно обробляється без зупинки. Також ми дізналися про функції для цифрових вводів та виводів і навчилися їх застосовувати на прикладі підключення світлодіоду до плати Arduino.